Уявіть собі ситуацію. Ви отримали зненацька велику суму грошей і маєте вибір тепер, куди дані гроші вложити: в нерухомість або вложити дані гроші в акції дивідендних компаній. Що вигідніше? В даному відеоролику про це сьогодні поговоримо. Запрошую до перегляду, але насамперед прошу поставити лайк і підписатися на даний YouTube канал. До речі, нагадаю, в мене є ще телеграм-канал, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Про яку суму грошей буде йтися в даному відеоролику? Ну, бо потрібно від чогось відштовхуватися. Знову ж таки, так як я вам на початку сказав, що теоретично даної суми мало би вистачити на покупку нерухомості, ну то давайте візьмемо до прикладу, скажімо так, реальну ситуацію. Я проживаю на території міста Краків, на території Польщі. Середній квадратний метр в Кракові на сьогоднішній час коштує тринадцять тисяч вісімсот тридцять чотири злотих. Знову ж таки, що давайте підсумуємо, скільки може теоретично коштувати плюс-мінус невеличка квартира в Польщі. Я вважаю, що десь це приблизно буде шістдесят квадратних метрів, бо особисто, власне, зараз в тракті покупки нерухомості, щоправда, за меншу суму, ну, але мені потрібно ще буде докинути на ремонт, то мені, наприклад, квартира розміром п'ятдесят сім квадратних метрів повністю обійдеться, обійдеться в вісімсот тисяч злотих. Знову ж таки, з нотаріусом і з тими всіма іншими речами. Тобто, теоретично візьмемо, будемо відштовхуватися від цифри вісімсот тисяч злотих. Тобто, ви виграли, знайшли вісімсот тисяч злотих. Куди їх вложити? В нерухомість, тобто придбати якусь там квартиру, наприклад, ну і логічно вже не платити за оренду, або там здавати дану квартиру в оренду, це вже без різниці. Ну і дані гроші, дані вісімсот тисяч злотих вложити в акції так само польських компаній. Власне, тут не буде в даному відеоролику йтися про акції американських компаній, а саме про польських. Давайте покажу вам приклад, що я хочу вам показати. Знову ж таки, про нерухомість ви вже, думаю, знаєте, за вісімсот тисяч злотих в Кракові ви зможете придбати нерухомість там майже шістдесят квадратних метрів в хорошому ремонті. Тобто можете на гроші вложити і одразу перейти жити. Ну, але в Польщі дуже розвинений фондовий ринок. Ви можете придбати акції дуже багатьох компаній, які торгуються на гілді папірів вартостьових, тобто на ге пе ве в Польщі. Ну і даних компаній є дійсно дуже багато. Я зараз відкрив сайт Страфа інвесторів, називається, тобто сфера інвесторів. Ну і тут є дуже багато різних компаній, в яких вказано, наприклад, відсоток дивіденди, ну і коли та дана дивіденда буде виплачена. Знову ж таки, це з доходів, отриманих за дві тисячі двадцять четвертий рік. В середньому в Польщі є так, що Компанії не виплачують, ну, переважна більшість не виплачує дивіденди кожного кварталу, а виплачують лише один раз в рік. Тобто, наприклад, якась компанія в дві тисячі двадцять четвертому році заробила там, умовно кажучи, один мільйон злотих, то в дві тисячі двадцять п'ятому році виплачує, наприклад, дані гроші своїм акціонерам, чи то повністю суму, чи якусь частину, щоб ви просто розуміли. Ну і тут є дійсно дуже багато компаній, які для багатьох людей, я думаю, що вони неодноразово чули. Знову ж таки, тут є і компанії Атал, наприклад, одна з найбільших фірм будівельних, яка будує будинки для, знову ж таки, для тих людей, які хочуть купити квартири. Є, власне, компанії, які, наприклад, займаються виробленням макаронів. Знову ж таки, сама біржа є, наприклад, торгується. Ну і дуже багато це і будівельні компанії, які будують цілі автостради, заводи і тому подібне. В Польщі реально дуже багато компаній, які торгуються на фондовому ринку. Знову ж таки, тут можете побачити та чи інша компанія, коли мала би виплатити дивіденди. Отже, я хочу вам показати це на реальному прикладі. Буду використовувати такий сайт, який називається Snowball Analytics. До речі, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Можете собі спробувати. Реально крутий сайт. І подивіться, можете тут, тут побачити, що я створив уявне, знову ж таки нагадаю вам, уявне портфоліо вартістю сімсот, вісімсот тисяч злотих. Знову ж таки, пам'ятаємо про диверсифікацію, не варто вкладати гроші лише в одну компанію, бо з нею може щось піти не так. Ну і теоретично ті вісімсот тисяч злотих ми вложили, чи там вложимо в вісім різних компаній, тобто по сто тисяч злотих на кожну компанію. Отже, подивіться, які компанії я вибрав до портфеля, а потім вам вже детальніше покажу, яка, який сенс взагалі цього всього. Компанія Вітхен – це компанія, яка займається виготовленням люксусових брендових речей, ну і різних тим валізок і тому подібне. Компанія Ferro, до речі, буквально недалеко від мене їхній завод виготовляє сантехніку для домів. Компанія Атал – це одна з найбільших компаній в Польщі будівельних, тобто будує будинки великі. Компанія Мобрук займається переробленням, це сміттєва компанія, яка займається переробкою різних хімічних засобів, речовин, утилізацією і тому подібне. Компанія X-Trade Brokers – це один з найбільших брокерів, точніше найбільший брокер в Польщі, який зараз рекламується активно так само по цілій Європі. Банк Пе Ка О Ес А – це один з найбільших банків Польщі. Компанія Murapol – це ще один девелопер, тобто компанія, яка займається будівництвом будинків. І Пе Це Це Рокіта – це компанія, яка займається видобутком заліза, різних руд. Отже, вісім компаній – це одні з найбільших компаній теж на польському ринку по капіталізації. Реально дуже багато людей користуються їхніми послугами. Ну і я в них, скажімо так, теоретично вложив по сто тисяч злотих. Який з цього взагалі буде результат? Отже, уявимо, що я їх вложив буквально сьогодні, там в мене був вибір продавати нерухомість чи вложити їх в акції. Я їх вложив в акції. Подивіться, що тут відбувається. вісімсот тисяч злотих вложено. І подивіться, дивідендна дохідність в середньому даних всіх компаній складає дев'ять цілих чотири десятих відсотка. Що дані компанії будуть в рік нам виплачувати сімдесят п'ять тисяч сто тридцять злотих. Знову ж таки, я зараз в даному відеоролику не буду говорити, що люба компанія в будь-який момент може відмовитися від виплати дивідендів. Не буду говорити про те, що, наприклад, в якоїсь компанії може ситуація піти гірше, наприклад, там теоретично пандемія, або вартість нерухомості буде падати, або ще якісь там ситуація, або вартість на залізну руду, наприклад, впаде, ну і логічно доходи впадуть. Тут з тим так само є свої ризики, але веду мову до того, що подивіться, що з даних вісімсот тисяч злотих вложених ми можемо отримувати в рік сімдесят п'ять тисяч злотих. Так, податок на дивіденди. В кожній країні він існує, чи то в Україні, чи будь-якій європейській країні. І він в Польщі складає дев'ятнадцять відсотків. Тобто сімдесят п'ять тисяч злотих, якщо ми би отримували це квот, сума брутто, віднімаємо дев'ятнадцять відсотків, які будуть автоматично втримані, і по факту до нас гроші вже прийдуть з тим потраченим податком, це в рік нам прийде шістдесят тисяч сімсот п'ятдесят злотих, що ділимо на дванадцять місяців, буде складати п'ять тисяч злотих кожного місяця. Знову ж таки, за дані гроші ви собі спокійно можете орендувати шикарну квартиру навіть набагато більшої площі на території Кракова. п'ять тисяч злотих – це дійсно немало, це реально велика сума. І подивіться, як це взагалі буде виглядати. Знову ж таки, дані компанії виплачують дивіденди в різний час. І подивіться, тут є така, наприклад, закладка як дивіденди в аналітиці в дивідендах. І подивіться, тут, наприклад, вказано, скільки та чи інша компанія виплачує дивіденди, тобто суми. Там Вітхен двадцять п'ять відсотків, там, там дев'ятнадцять тисяч злотих в рік, Мурапол, там, наприклад, майже десять тисяч, Атал майже дев'ять тисяч і так і інші компанії. Тут є так само календар, де ж то він є, дивіденд календар в закладці портфоліо, і подивіться, як це все було би вигляд-, мало би виглядати. В липні приблизно наші компанії з нашого портфеля нам мали би виплатити дев'ятнадцять майже тисяч злотих. В вересні це вісім тисяч чотириста, в жовтні це чотири тисячі триста, в грудні майже п'ять тисяч, в, там, в травні це Можете тут побачити, травень це сімнадцять тисяч злотих і червень майже тринадцять тисяч злотих. Тобто виплат кожного місяця немає, вони будуть нерегулярні, раз приблизно або в квартал, або в півріччя, або частіше все-таки раз в рік. Ну, але все-таки отримати, наприклад, там двадцять дев'ятого, там двадцять дев'ятого липня отримати майже дев'ятнадцять тисяч злотих в формі дивідендів, я думаю, що це взагалі непогано. І, і хочу даним відеороликом показати, що є і інші альтернативи, скажімо так, куди можна інвестувати свої гроші. Реально це не складно. Потрібно знайти реально хорошу компанію. А тут можете побачити, я обрав одні з найбільших компаній на польському ринку. Купити їх і просто тримати, не дивлячись на ситуації. Знову ж таки, як ми б теоретично придбали акції Вітхен під час пандемії, коли, знову ж таки, дуже багато було закритих стаціонарних магазинів, тоді дані акції торгувалися, подивіться, за ціною шість, навіть менше, там шість-сім злотих за одну штуку. А тепер, подивіться, хочу вам показати виплат, історію виплат дивідендів. Тепер компанія, подивіться, в рік, там, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять третій, виплачує три, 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 тридцять три, майже три з половиною злотого. Тобто, по факту, якби ми б придбали тоді, на тому, скажімо так, дні, коли вартість акції була реально низька, то наша дивідендна дохідність на вложені наші гроші була би складала більше п'ятдесят відсотків річних. І по факту, якби ми б тут придбали, то з самих дивідендів ми би вже відбили нашу, наші вкладені гроші, і то буквально ще на п'ятдесят відсотків більше, не враховуючи того, що знову ж таки акції відросли. Знову ж таки, зараз маємо невеличку корекцію, але це е, і майже на всіх компаніях, які займаються люксусовими брендовими речами. Подивіться на акції тої самої компанії Louis Vuitton, вона приблизно в той самий період часу почала падати і теж опустилася вартості, ну, на немаленький відсоток. Знову ж таки, реально можливо, потрібно лише обирати компанії і пошукати альтернативи. Не завжди по факту вигідно купити нерухомість. Пам'ятайте, нагадаю вам, що якщо ви маєте нерухомість, то вам, по-перше, треба платити податок на нерухомість. По-друге, потрібно все-таки, якщо для свого, для своєї безпеки дану нерухомість застрахувати, а, наприклад, це десь буде приблизно ще додатково тисяча злотих кожного року. Ну і логічно так само в любій нерухомості, якщо ви є власником, то всі ремонти, всі, скажімо так, направи тої чи іншої поломки будуть лягати вам на плечі, а це додаткові, додаткові гроші. І знову ж таки, можливо, реально варто задуматися, куди Дані гроші краще буде вложити. Так, я вам показав на прикладі польських компаній, для того, що в них дивідендна дохідність є набагато вища, як в американських, оскільки вони оцінені просто дешевше. Там, наприклад, ціна до доходу рівня п'яти. Ну, а, наприклад, в американських компаніях там в середньому це мінімум хіба тридцять. Тому варто пошукати і варто пошукати тої альтернативи, що, в що краще і заінвестувати дані свої гроші. Я думаю, що нерухомість — це не найкращий варіант. Хоча так, особисто зараз е, думаю придбати, вже там майже підписав, скажімо так, умову. Тут, до речі, вон документи стоять, бачите, е, підписав умову про покупку нерухомості, там майже за сімсот тисяч, плюс там додатково буде потрібно вложити. Але дані гроші, знову ж таки, я не викладаю повністю зі своєї кишені. Я буду, скажімо так, це робити за допомогою кредитного плеча, що мені просто дозволить зробити, скажімо так, певні маніпуляції. Для мене це буде більш вигіднішим, ніж просто виложити всі свої гроші, наприклад, і придбати нерухомість за готівку. Надіюся, даний вам відеоролик сподобався. Дайте мені знати в коментарях, чи у вас є акції польських компаній і яку найбільшу дивіденду ви отримували в своєму житті. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!